Я схожа на моєго братика і на сестричку. Тільки я не схожа, у мене ще одна є сестричка, тільки на неї я не схожа. Вона схожа на маму, ну теж на маму схожа і все.
А що в тебе спільного такого з мамою, татом?
Я з ними дружу, люблю їх. І ще я разом з ними ходжу в садочок. А є у нас ще один братик такий, він мій двоюрідний, і він так може, він дружить зі мною, ми з ним ходимо в садочок теж, а ходить він групу, ну, в перший сад, з першої групи, а в садочок у нього називається Ластівка. І ще я хотіла сказати, що коли в нього йде день народження, він трошки сумує. Тому що, я так думаю, тому що він так сумує, тому що він дуже хоче, щоб йому купили самокат. А коли я йому іграшку якусь купила і подарила, то він дуже радий стає. Я схожа на Даню.
Хто?
Це хлопчик.
Чим саме ти схожий, розкажи.
Я схожий почти на дядю Андрея.
Що у вас однакове, розкажи.
У нас однакове личко. І ми схожі, начебто ми з ним кожен день бачимось. І я с мамой хожу в садик каждый день и в школу, и на тренировку.
На кого хочеш бути схожим, коли виростеш?
Хочу стать водителем машины.
Чому?
Бо я буду работать в офисе и буду полицейским, буду охранником. И буду много денег зарабатывать.
Де ти ховаєш свої скарби?
В сейфе. Его надо так закручивать, чтобы потом не разорвалось. И он железный. На свого папу.
Що у вас спільного, розкажи.
Я коли дома граюся іграшками, мама миє посуду, папа дивиться кіно, сестричка робить уроки, ходить в інститут.
А чим ти схожий на тата, розкажи. От саме ти кажеш, ти схожа на тата. Чим саме? Волоссям, там, носиками, глазками.
У папи, у мене глазики, як у папи, носик, як у папи, сильний, як папа, розумний, як папа, вищий, як папа, хорошо дивлюся, добрі серіали дивлюся, як папа, добре стрижу, як папа, добре одягаюся, як папа, добре сплю, як папа, добре готую, як папа, добре граюся з папою. Забув ще, що роблю.